Чим добріша і покірніша людина, тим легше нею маніпулювати. Недаремно в народі існує приказка «коня, який оре, ще й поганяють». Так і в житті. Я на власному досвіді знаю, що таке бути доброю, що таке бути послушною і як легко такою людиною маніпулювати. Мною часто в житті маніпулювали, мене використовували не тільки близькі люди, а й чужі люди, керівники на роботі і так далі. Чому так було? Тому що з дитинства мене завжди вчили покорі. І така приказка «покірне теля, двох корів все» була, я чула цю приказку кожен день у своєму дитинстві. Від народження я взагалі була бунтарка, я завжди була кругом і всюди, мене кругом хватало, і мене за це дуже наказували. Мене наказували, практично ламали мою волю, і в сьомому, до сіми років я здалася. Я зрозуміла, що тебе не будуть наказувати тоді, коли ти послушна. Що тебе не будуть наказувати тоді, тоді, коли ти просишся, коли ти просиш пробачення, не знаючи за що, тебе не будуть фізично наказувати. І таких людей пострадянського Союзу дуже багато, з яких виховували просто рабів, таких як і всі. Нас рівняли під одну копірочку. І в майбутньому чим це сказувалось? Це сказувалось на сімейних стосунках, коли ти не знаєш своїх власних границь і аби зглажували коти, зглажувати коти, так як в мультику Леопольда. Ребята, давайте жити дружно. Отакою була я. Я старалася, щоб на мене ніхто не ображався. Я старалася всім догодити, забуваючи про себе. І, відповідно, моє тіло, моя душа від цього страдали. Я не знала, що я хочу, я не знала, хто я. Моє тіло почало боліти. І починаючи розбиратися, думати, чому так виходить, чому люди зустрічаються на шляху, ніби добре, але постійно чогось мене використовували, не даючи нічого натомість. І починаючи свій шлях, я багато вивчала, я багато проходила тренінгів, я багато проходила навчань, не розуміючи, що зі мною не так. Ніби провчилася, на два тижні вистачало, далі знов те саме. Я це розказую для людей, які нові приєдналися, тому що історію свого життя я розказувала нижче. Що далі відбулося? Я попала в ретритний центр, пройшла ретрит, де за допомогою грибних вчителів, де за допомогою діагностичних і е, оздоровчих сесій я зрозуміла, що блокувало мене в житті. А блокували мене ті програми хорошої дівчинки, дівчинки-отлічниці, які я взяла з дитинства. Тобто, що мені дало це? Мені дало це відчути свою цінність. Мені дала ця школа, ці сесії відчути свою значимість, навчитися будувати власні кордони Що зменшило кількість людей, їх практично стала відсутня кількість людей, які хочуть маніпулювати мною. Натомість люди стали по-інакшому відноситись до мене. Все починається з тебе. Якщо ти хочеш, щоб навколишні люди або люди, які тобі зустрічаються на шляху, відносились гарно до тебе, розуміли тебе, розуміли твої границі, перш за все розберись з собою. Не зміниш людей навколо, поки не зміниш себе. Як тільки почнеш змінювати себе, будеш притягувати людей, созвучних тобі. Кожна людина, яка приходить до тебе в життя, це твоє дзеркало. І кожній людині, якщо навіть вона не така, їй треба подякувати за науку. Тому що кожна душа, яка приходить в твоє життя, це або твоє щастя, або твій вчитель. І навіть більше треба дякувати тим людям, які тебе ображали. Чому? Тому що вони тебе вчили, щоб ти пройшла свій урок і росла далі. Чому в жінок зустрічаються аб'юзери, які їх ображають, б'ють і так далі? Як ти відносишся до себе, якщо ти ставиш себе не на перше місце, якщо ти себе обмежуєш в своїх бажаннях, якщо ти відносишся до себе аби як, запихаєш в своє тіло що-небудь, аби наситити шлунок, вдіваєш що-небудь подешевше, аби було вдіто, бо на, інш, на, тебе, на себе грошей шкода, так до тебе будуть відноситися всі, хто на